Як серед інших упізнати християн, якщо вони нікому не знайомі? Можливо, когось видно за вбранням, а іншого розгледять у розмові. Пристойна поведінка і діла, чи, може, особливі атрибути показують наступників Христа? Якими Божі діти мають бути? Слова, манери і приємний вид – усе це християнам треба мати. Та є один важливий показник, як можна справжніх учнів упізнати. Сказав Христос апостолам в той час, як по вечері разом розмовляли, по тому пізнають всюди вас, якщо любов оселиться між вами. Ви чуєте? Любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, аніж те, що просто Христа іменем назвати. Найбільше поміж всіх завжди любов. Це заповідь любити тих, хто поруч. Хто любить, той вже виконав закон. Його впізнати легко серед інших. Бо де любов, там заздрості нема. Немає поділу на Кифиних і Павлових, там славиться Ісусове ім'я. Там спільності шукають у розмовах. Де ж суперечки, гордість у словах і беззаконня повна вже чаша, то там любов замерзла у серцях. Від християн залишилася назва. Бо християнство не пустий обряд, не гарне ім'я і різні атрибути – це присвятити для людей життя. Християнинам треба всюди бути. Можливо, когось видно за вбранням, а інше виділяється в розмові. Але найбільше серед всіх ознак Христові пізнаються по любові.